Опа, вже почалась трансляція. Нас ніхто не дивиться чи дивиться? Зараз закрию двері. Вставай, Марко. Будеш тягнути зараз розіграш буде. Марк навіть не знає, що у нас тут відбувається. Так. Зараз я включу в Телеграмі запис. Так, друзі, добрий день. Зараз буде відбуватися розіграш ковбаски. Роблю пряму трансляцію перший раз, тому не знаю деяких нюансів. Нікого зараз не чую. Ага, Влад нас слухає. Інна Затона нас слухає. Так, зараз настрою камеру. Ми трансляцію ведемо в Ютубі, а також в Телеграмі. Так, Марка не видно, у нас буде мій син тягнути. Марку, встань сюди. Буде головним учасником розіграші. Так. Буде простим способом таким, лототрон називається. Робити. Учасників небагато, всього десь 50 чоловік, я не рахував. Перемішаємо зараз. Марк навіть не знає, що тут відбувається, я його тільки позвав. Це ми розіграємо ковбаску моїм глядачам. Так, тяни. Давай. Хто тут у нас перший попався? Буде у нас 5 учасників. Наташа Токар. Це, мабуть, хтось з Опішні. Ну, не мабуть, а точно з Опішні. Далі. 5 разів треба тягнути. Можеш помішати трошки. Зараз давай перемішаємо.
Перший у нас призер вже відомий. Далі Віталій В1Ч4. Так, зараз я покажу на камеру. А, це такий нікнейм. Перший Наташа Токар, другий Віталій. Я потім напишу в телеграмі імена, нікнейми. Так, далі. Що не впало? Можеш закрити і потрусити. О, це я знаю чоловіка Саша Головко. Саша Головко. А, і на цю камеру зараз покажемо. Мабуть, не сфокусується. Добре. Саша Головко, тяни далі. Так, перемішай ще. Київський дощ. Не пам'ятаю, як звати цього чоловіка. Це мій один із перших моїх підписчиків. Я йому обіцяв ковбаску і так подарувати, тому ми цей перетягуємо цей лот. Будемо шість лоти. Тягнемо. Так, мішаю знову. Ваня, Ваня 1288. Нікнейм Ваня, Ваня 1288. Тягнеш руку. Так, це 1, 2, 3, 4. А вже 5 є, тепер шостий. Це вже як доповнительний, скажімо, призер. І ще потім витягнемо і сьомого. Олексій Гаран, це теж <clears throat> повезло. Один із перших моїх підписчиків, теж активних. Олексій Гаран. Ось так дивимося. Це вже 6 у нас є людей, хто виграли. Зараз тягнемо далі. Ще сьомого витягнемо. Давай. Можливо, хтось тут не буде, не відкликнеться на наш розіграш із тих, що приймають участь. Так, Віталій Пецюк. Ну, це вже ця людина можливо виграє ковбаску, якщо хтось із тих, що виграв, не буде з ним обратної зв'язку. Обратного зв'язку. Ну, а далі просто давайте будемо витягувати підряд, щоб люди знали, що всі тут участвували. Інна Затона. Інна Затона. Так. Далі.
Маргарита Сахно. Так. Хоч половину зараз витягнемо. Нікнейм Рай О5С9. Такий незрозумілий нік. Ну, зрозумілий, можливо, комусь нікнейм. Так. Оксана Скрипник. Хто хоче ще скуштувати ковбаску, можна замовити. А можливо, ще можна, буду, можливо, проводити через місяць знову розіграш. Лариса Пишненко. Так. Ольга Халімон. Скільки у нас людей? 8 чоловік дивиться, мало. Нічого. Віктор Запорозький. Нагадую, це люди ті, хто не виграв. Федько Оля. Якість камери, веб-камери дуже, звісно, слабенька. Трошки ми не підготовлені. В Телеграмі якість краща. Надія 3253. Далі. Оля Кияненко. Іра Немирюк. Тамара Ільїна. Знайомі люди. Знайомі. Так, Гена Колесов. Гена Колесов. Даша Трус. Це такий нікнейм. Даша Трус. Так. Продовжуємо. Нагадую, десь через місяць будемо робити знову розіграш. Сергій Сахно. Так. Далі. Сергій Дзіпентрюк. Якийсь. Сергій Дзіпентрюк. Учасників не дуже багато, десь 50 чоловік. Наталія Сиволога, ну це моя жінка, вона теж приймала участь, але ми перетягували її. Так. Вона і так получить ковбаски домашні. Інна Головко. Це моя сестра, теж получить так ковбаски.
Так, Володимир Скрипник. Ага, далі тепер таке запитання для людей, хто виграв ковбаску. Значить, напишіть, будь ласка, яку ви ковбаску хочете, тому що там є, буває сервелат, буває типу дрогобицької шинка без нічого і шинка із сиром. Хто хоче яку покуштувати, пишіть, і я буду вже завтра її починати робити, і післязавтра вона буде готова. Відправлю, можливо, післязавтра або через 3 дні, щоб вона була свіженька. Далі у нас Регадрон, Регаргор, не прочитаю, ну щось таке, Регадрон. Це такий нікнейм. Тетяна Варвинська. Віталій Кисловський. Віталій Кисловський, зараз я підсунуся ближче. Віталій Кисловський у нас не виграв ковбаску. Далі. Трікстер D2G. Це нікнейм такий. Маркух, ти нам уже, в принципі, не потрібний. Можеш іти. Зараз Телеграм сюди настрою. Оксана Романовець. Це мої постійні покупці. Не виграли сьогодні ковбаску. Так, Руслан Мартинов. Руслан Мартинов. Далі Аліна Манойло. Так, дякую всім за участь, за підписку, за коментарі. Надіюсь, що канал буде процвітати. Яна Головаха. Так, уже там хтось написав щось, Віталій фото. Зараз буду дивитися. Сергій Дремов. Сергій Дремов. Так. Далі. Юлія Заєць. Так. Щось напише Віталій. А, Віталій слухає. Щось написав. Віталій Коломієць. Хотів скуштувати ковбаску. А він вже і куштував. Купував у мене ковбаску. Так. Ярослав Герман.
Так, це знайома людина. Дуже гарний сварщик. Так, Оксана Я3Ж9. Треба буде подивитися ім'я цієї Оксани. На жаль, повідомлення не читаю, тому що ще не розбираюся, як вести прямі ефіри. Роман Курочкін — це останній, кого я побачив, там під шоцем був коментарій. Не виграв ковбаску. О, Женя до нас тільки під'єднався. А чи, можливо, він дивився у нас в Ютубі. Іра Манойла. Іра Манойла. Так. Костя 5534. Я думаю, що тут ніхто не сумнівається в тому, що був правдоподібний розіграш, тому що важко тут щось так зробити. По-перше, я не знаю нікнеймів. Радіо Буфон. Такий нікнейм. Радіо Буфон. Так. Дмитрій Лемінг. Дмитрій Лемінг. Так. Хто у нас далі? Вже залишилося всього десь 7 учасників. Сергій Пешненко, це знайома людина, постійний клієнт. Так, пишіть в коментарях, можливо, хто хоче відео про нові ковбаски. Софія Малюк. Софія, так, Софія Малюк. Так. Хто хоче, щоб я зняв відео про якісь, можливо, другі види ковбас. Краківську, наприклад, я хочу зняти. Сергій Переходько. Не фокусується камера. Так. Залишилось двоє учасників. Це Сергій Переходько у нас вийшло два рази. Чомусь непорядок. Анатолій Николюк. Ну, а взагалі розіграші такі проводять в електронному виді. Буду я їх проводити в електронному виді, щоб вже програма сама вибирала коментарі і учасників усіх. Злата Z9 Я1Ж. Все. Більше учасників немає. Надіюсь, нікого не забув. Всім дякую за увагу. Приймайте участь ще в розіграшах.